Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Пане Олександре, ну продовжує ворог гатити правобережжя Херсонщини з лівобережжя, але бумеранги прилітають їм доволі швидко і оперативно від наших збройних сил. От повідомляють про враження великої кількості російських військових в селі Агаймани, яке, яке знаходиться у тимчасово окупованій частині Херсонщини. Там солдати були розташовані в будівлі школи, кажуть, яка перетворена на перевалочну базу для цих свіжо мобілізованих з Криму перед фронтом. Що вам відомо про цей випадок і взагалі наскільки неспокійно окупантам на тому березі Дніпра?
Ну, я щиро хочу подякувати, знаєте, Збройним силам України, як і будь-який українець, який е, сьогодні там живе в нашій країні, тому що дійсно вони не дають ворогу відчувати себе не то що господарем, а навіть непроханим е, гостем, тому що їх постійно, е, постійно їх тримають в тонусі. А Гаймани – це населений пункт, він знаходиться ближче, це коли територія нині утвореного Генічеського району, це колишній там Іванівський район. Це невеличкий населений пункт, <clears throat> але дійсно вони облаштували там перевалочну базу і намагалися готувати, як кажуть зараз, чмобіків, або підтримувати їх до переходу на лінії зіткнення. Але наші військові показали, що ну немає у них спокійного, це, якщо будемо казати, це такий умовно глибокий тил був для, скажімо так, російських найманців, але вони навіть там в тому глибокому тилі не можуть себе, тилі не можуть себе відчувати спокійно. Дійсно був нанесений удар, вже, вже декілька днів тому відбулося, але я так розумію, що наслідки цього попадання, вони ще відчуваються для них і сьогодні. То саме відбувається і з містом Гола Пристань, з містом Олешки. Я впевнений в тому, що немає жодного місця на, на жаль, поки що окупованій території Херсонщини, де б ворог мог, міг би себе почувати спокійно.
І ще одне питання наприкінці. Пане Олександре, у Херсонській області щонайменше шістсот громадян України стали жертвами насильницьких зникнень, вивозять їх до окупованого Росією Криму. Ці дані днями оприлюднив головна, голова правління правозахисної організації «КримСОС» Олексій Тільненко. Що вам відомо зараз про те, що відбувається із незаконною депортацією українців на тимчасово підконтрольній території і куди їх вивозять?
Ну, знаєте, на жаль, географія вивозу, ну, вона дуже велика. У нас ми маємо декілька голів наших громад місцевих, які так само були викрадені, вони були ну, умовно заарештовані, викрадені і місце перебування не всіх, не всіх нам відомо. Географія людей звичайних, ну будемо так казати в лапках, людей, які там не були чиновниками, або не були посадовцями, вона настільки велика, що ми маємо інформацію привіз і навіть в Пермський край, і в Магаданську область, і навіть туди далі, де в умови Дальнього Сходу. Тому, знаєте, ну, на жаль, територія Росії, вона займає шосту, шосту частину території світу, і вони намагаються наших людей розпорошити так, щоб дійсно це не було можливим сьогодні навіть їх там для обміну, як, ну, будемо казати, військовополонених або захоплених людей, або нам могли забезпечити їм гідні умови, перебуваючи там. Хоча б, знаєте, знайти адвоката, який би представляв їх в умовно, хай, хай той фарс, який вони називають судом, але ну, все рівно будь-яка людина в світі має право на захист. Вони, вони позбавляють наших е, мешканців викрадених. Моя особиста впевненість, що шістсот – це цифра, знаєте, це така, напевно, вже точно, точно, точно перевірена, тому що, ну, я впевнений, що їх таких наших людей набагато більше. І є люди, які помилково виявилися там, вони пристали на пропозицію, злякалися і почали виїжджати, а сьогодні вже розкаються в своїх діях. Тому і для наших правозахисників, і для наших там спецпідрозділів є дуже багато роботи щодо, щодо виявлення, де знаходяться наші громадяни, і повернення їх. А я би, користуючись нагодою, просив би всіх, хто чує нас і хто бачить і знаходиться в такій ситуації, бити в набат, звертатися до будь-яких джерел інформації, щоб ця інформація надходила і в військову адміністрацію Херсонської області, і в обласну раду, а ми будемо приймати всі заходи для того, щоб повернути наших людей на нашу землю.
І будемо сподіватися, що всі ці заходи спрацюють ефективно, і всі наші і військові, і цивільні люди повернуться до своїх домівок і на рідну українську землю. Дякую вам дуже, пане Олександре, що знайшли час, прокоментували і поточну ситуацію.